Друзі, ось такий гібридний красень з'являється у нас у продажу. Lexus RX 2020 року. Автомобіль до нас приїхав з Америки без пошкоджень по кузову, весь в рідній фарбі. 450 RX гібрид 2020 року. Двигун 3,5 літри гібридний з гарним розходом палива по місту. Дуже класно виглядає красивий білий перламутровий колір, тонований на 20-х дисках. Гарна міжсезонна гума встановлена. Технічно жодних нарікань по автомобілю немає. 58 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Повнопривідний з автоматичною коробкою передач. Гарний кліренс у автомобіля. Виглядає просто шикарно. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. Все працює, працює кожна кнопочка, будь-які перевірки, будь-яке ваше СТО. Друзі, будь ласка, ми готові автомобіль надати. Зараз покажу салончик, комплектацію. У нас безключовий доступ по всім чотирьом дверям, шкіряний салончик, світлий колір в ідеальному стані, стан нового авто. Люк в комплектації, вставочки із дерева, сліпі зони утримання в смузі, датчик зіткнення, це все, друзі, звісно ж, є. У нас повний електропакет, у нас пам'ять водійського сидіння, обігрів керма, шкіряне мультикермо, також з дерев'яними вставочками, ідеальний стан. Самі можете бачити, адаптивний круїз-контроль, уже під кермою пелюстки у нас є. Жодних помилок на приборній панелі немає. Штатна мультимедіа, фірмові часи, клімат, є підігрів та вентиляція передніх сидінь, коробка, звісно ж, автомат, спорт режим, екорежим. Будь-які функції, друзі, в цьому автомобілі є навіть, мабуть, більше, ніж потрібно. Ось такий шикарний RX у нас з'являється у продажу, 2020 рік, авто по наявності, придбати його можна за готівку, кредитування, лізинг, також розглядається обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтесь.